Багато хто з вас ходить до церкви, вірить в Христа, і зараз напередодні Різдва ми готуємося до цього свята. Но, на жаль, багато людей, святкуючи Різдво, навіть не згадають про Ісуса Христа. Колись давним-давно, в радянські часи, був випадок, коли одна сім'я, в одній сім'ї народилося дитя, і прийшли туди гості. Вони почали роздягатися, знімати свої курточки, кидати на ліжко. Почали радіти за столами, святкувати, веселитися. А потім пригадали, а де ж іменинник, де ж та народжена дитина? Давайте сюди, принесіть її, ми подивимося на неї. І коли батьки прийшли брати дитину, вони побачили, що та дитина лежала на тому ліжку, де накидали всі ці куртки, і дитина задихнулася. Але, дорогі люди, так і в нашому житті буває. Ми святкуємо Різдво, до самого іменинника ми не згадуємо. Ми дбаємо про те, щоб столи були накриті, щоб все було прибрано, щоб було дванадцять страв, чи як в кого по-різному є можливість. Но ми не згадуємо про самого Ісуса Христа. Люди в таке величне свято напиваються, а потім роблять біду. Дорогі люди, згадуйте про Христа не тільки на Різдво щодня.